У Миргороді дев'ятнадцятого листопада відбулось чергове змагання з масового футболу серед юнаків та дівчат Всеукраїнської шкільної ліги «Пліч-опліч». Цього разу за першість боролися учні п'ятих-дев'ятих класів, об'єднані у шість команд місцевих загальноосвітніх закладів та Петрівцівської гімназії. Начальниця управління освіти, молоді та спорту Миргородської міської ради Тетяна Колобельник щиро привітала гравців та розповіла про переможців змагань.
Перемогла команда ліцею імені Панаса Мирного. Друге місце у ліцеїстів імені Тараса Григоровича Шевченка. І на третьому місці в нас команда ліцею імені Івана Андрійовича Зубковського. Завзята боротьба, маса задоволення у дітей. Попереду нас чекає футбол старших учнів, це дев'яті-одинадцяті класи. Вони будуть на наступному тижні. Попереду нас чекає ще багато змагань в рамках шкільних ліг пліч-опліч.
Кожен матч дарував учасникам щирі емоції та спортивний азарт. Гравці демонстрували командну взаємодію та бажання перемагати. За словами капітана команди-переможниці, саме злагодженість стала ключем до успіху.
Мені дуже сподобалось. Якщо б наша команда не була злагодженою, то, я думаю, ми б не виграли. Шоста школа дала нам супротив, вона дуже сильно проявила себе. Думаю, що вони могли виграти.
Команди продемонстрували майстерність, наполегливість та спортивний характер. Переможці отримали грамоти й медалі, а для організаторів і вболівальників найціннішою винагородою стали щасливі емоції школярів. Проект «Пліч-опліч» і надалі об'єднує громаду навколо спорту, мотивує дітей рухатися вперед та дарує їм можливість радіти власним і спільним перемогам.